Привіт, синьо-білі вболівальники «Динамо Київ». Ми тут з останніми новинами напередодні великого поєдинку проти «Колоса». Саме час залишатися з нами та підтримувати нашу команду до кінця. Ви вже підписалися на наш канал, нічого не пропустіть. Цієї неділі, п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, на нас чекає матч двадцять сьомого туру Української прем'єр-ліги між київським «Динамо» та «Колосом». Наші гравці вже посилено готуються до цього відповідального моменту сезону. Минулої п'ятниці вони тренувалися на полі, а сьогодні вранці провели теоретичне заняття, потім обід і відпочинок на базі. Увечері вони проведуть нічне тренування та ночують там перед матчем. Гра відбудеться на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Початок о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин за київським часом. Друзі, вболівальники, це вирішальна гра. Поразка може віддалити нас від титулу, тому на це мало уваги. Настав час підтримати як ніколи. Поділіться своїми очікуваннями від цього важливого поєдинку з «Колосом» у коментарях. Йдемо разом на пошуки перемоги. Я закрию тут, але слідкуйте за оновленнями. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.